Вітаю, друзі! Ви на каналі П'ятої редакції. Сьогодні з нами на зв'язку військовий експерт Сергій Грабський. Вітаю вас, пане Сергію, у нашій студії, у нашому ефірі.
Мої, мої, мої вітання, студія.
Ми з вами, напевно, почнемо з такого традиційного, більш загального питання. Як можете оцінити ті зміни на фронті, які відбулись протягом останнього часу?
Протягом останнього часу ми спостерігаємо, знаєте, таку досить серйозну динаміку, яка характеризується тим, що на південному напрямку, тобто в межах південної частини Донецької області, Запорізької і Херсонської області, ми бачимо певні пересування наших військ вперед. Це дається нам внаслідок серйозних бойових дій. Противник чинить шалений опір, але ми продовжуємо просуватися. Натомість на східному напрямку, попри те, що ми на певних ділянках просуваємося, зокрема на Бахмутському напрямку, противник відчайдушно намагається контратакувати, що, власне, вписується в його, скажімо так, хрестоматійну концепцію ведення оборонної операції загалом. Такими діями, маючи певні ресурси саме на східному напрямку, він намагається відволікти нашу увагу від основних завдань південного напрямку, від нашого наступу там, примушуючи, як він думає, наші підрозділи передислоковуватися на схід задля запобігання таким е, намаганням просунутися вперед противника. Тому ми спостерігаємо досить серйозні бойові дії в районі Серебрянського лісництва, час від часу активізуються бойові дії на Куп'янському напрямку. Ми бачимо відчайдушні спроби противника просунутися в районі Авдіївки, бої в районі Мар'їнки, що має певний сенс, в тому числі з точки зору, з огляду на те, що противник намагається все ж таки виконати, як вони думають, завдання виходу на адміністративні кордони Луганської та Донецької областей. Натомість на, на півдні ми бачимо такі досить впевні просування наших підрозділів, і протягом останнього тижня, сказав би так, найбільш вдалі дії українські сили оборони вели на, в районі Великої Новосілки, або, як ми тепер його називаємо, Бердянський напрямок. Всі прекрасно усвідомлюють, що Мелітопольський напрямок є один з най, одним з найпріоритетніших напрямків, і саме тому там противник зосереджує основні зусилля для того, щоб не допустити прориву наших військ на, по напрямку на Токмак. А Василівка, Василівка так само залишається досить важливим напрямком, і там противник так само намагається зупинити просування наших військ. Чому? Ну, тому що достатньо подивитися на карту, пряма дорога Василівка-Мелітополь, яка може забезпечити прорив наш вже до цього найважливішого місця в Запорізькій області, з виходом на яке ми фактично будемо говорити про перерізання так званого сухопутного коридору. Ну і крім того, протягом останнього тижня активізувалися бойові дії на лівому березі Дніпра. Там поки що, скажімо так, ми очікуємо офіційних повідомлень Генерального штабу, що там відбувається, але те, що доступно і те, що можна озвучувати, це є певні дії наших певних підрозділів на лівому березі, що так само має сенс з точки зору ведення наступальних операцій Збройних сил України.
Але ж стосовно запорізького напрямку, останнім часом так громадськість дуже сколихнула новина про те, що орки вже підготувалися повністю до теракту на Запорізькій атомній електростанції. Все ж таки, як ви вважаєте, чи наважаться вони на цей відчайдушний крок і як це може вплинути на хід війни в цілому?
Знаєте, дуже цікаве питання, тому що е, якщо говорити з точки зору логіки здорового глузду, логіки ведення бойових дій і, скажімо, політичної ситуації, тому що це вже не справа України і Росії, а це вже справа міжнародної спільноти, і саме тому е, пан Гроссі прибував на цю станцію вже неодноразово, намагаючись з'ясувати, що власне відбувається. Чи можемо ми припустити, що противник замінував станцію? Так, безумовно. Яка вірогідність е, підриву або якогось теракту, будемо говорити, на тій станції? Знов таки, повертаючись до доцільності, в цьому немає жодної доцільності з військової точки зору. А чи можемо ми таким чином виключити якісь е, події на цій станції? На жаль, після Чорнобиля, там, де противник копав окопи в зоні активної радіації, після того, що вони зробили з Каховською ГЕС, виключити ми цього не можемо, тому що я, наприклад, вбачаю в цьому дії противника спрямовані на тотальне зруйнування всього, що може називатися Україною, в будь-якому сенсі, чи то політичний, економічний, географічний, економічний, в будь-якому сенсі вони намагаються зробити шкоду, зруйнувати все, що можливо. До речі, таке, знаєте, хаотичне мінування, про яке говорять багато наших хлопців на фронті, про яке, про, про яке говорять наші військові оглядачі, воно так само є елементом цієї ж дії. Тому остаточно виключити можливість якоїсь події на станції ми не можемо. Саме тому і світова спільнота, і Україна з увагою дивиться і з певним занепокоєнням дивиться на розвиток ситуації саме на цьому напрямку. Поки що, поки що ми не бачимо ознак того, що, наприклад, протягом наступних двадцяти чотирьох годин противник буде здійснювати такі дії. Але знов-таки ми маємо з вами справу з абсолютно непередбачуваним ворогом, який має чітку стратегію винищення всього, що має назву Україна. Тому ми маємо бути готові для, до розвитку будь-яких подій. Хоча, хоча, повторюся ще раз, такий розвиток подій, як на мене, виглядає малоймовірним.
Навіть, знаєте, ось багато ваших колег говорять про те, що коли окупанти вимушені будуть покинути територію атомної електростанції, вони відійдуть за Мелітополь, і тоді вони можуть дистанційно підірвати Наскільки це ж також цілком вірогідно?
Власне, абсолютно, абсолютно, це те, про що я казав, що все можливо, тому що ми маємо з вами справу, на жаль, з абсолютно неадекватним, але, на жаль, дуже мотивованим противником. І ця мотивація в нього є абсолютно негативною. Тому так, події можуть розвиватися в будь-який спосіб, і ми маємо бути готові до будь-яких, будь-якого розвитку подій. Ну, саме тому, власне, ми зараз і дивимося на те, як відбуваються бойові дії саме в районі Василівки, ну, розуміючи, що в разі успіху і стрімкого прориву наших військ ми можемо запобігти такому негативному розвитку подій на цьому напрямку.
Стосовно самих новин на болоті, а що можете сказати стосовно походу Пригожина, який тривав майже добу, трошки більше там навіть? Як це може позначитися зараз на війні? Щось він йшов, йшов, та й не дійшов.
Ну, ну, ви знаєте, я вже багато про це говорив, і я можу повторити слова моєї бабці покійної. Цирк на дроті. Все те, це так, як це виглядає на сьогоднішній день. А, а, але я хотів би зауважити, що не можна відноситися до того так дуже легковажно, тому що все, що відбувається, те, що ми бачимо, це може бути, ну, частиною якоїсь більш складної операції, яка внаслідок, вибачте, криворукості або недооцінки факторів, або взагалі неправильної оцінки ситуації не відбулася або відбулася не за планом. Адже, ну, можемо припустити так, що Пригожин мав певні домовленості і передбачення, що на його сторону перейде там все військо, що він там є видатним полководцем. Часом я його марення порівнюю з тими діями, які відбулися свого часу у Франції, коли Наполеон висадився з острова Альба і Ельба, і він пішов на Париж, до нього приєднувалися війська, всі з радістю його вітали і так далі, тому подібне. Ну, ми не можемо виключити такі певні хворобливі амбітні наполеонівські плани в Пригожина, але коли він побачив, що, власне, то, що сталося, не, не може е, бути позитивним, коли він побачив, що на його сторону не переходить велика кількість військ, ну, стало зрозуміло, що цей похід закінчиться нічим. На жаль, на жаль, для нас він закінчився дуже швидко.
Хоча він знищив і авіацію, я ж так правильно розумію, якийсь заколот на Росію зробив, тим не менше.
Чому я кажу? Ну, це, це так. Ну, ні-ні, ну це є так, абсолютно. Авіація була знищена, там кілька людей загинуло, для росіян це взагалі ні про що. Ви знаєте, що людей вони не цінять. Але ми ж говоримо про вигоду для України. І вигоди для України настала би, якби цей заколот затягнувся хоча б на три-п'ять днів, а можливо на тиждень, ідеально на два тижні. Чому? Тому що є таке поняття, як темпи підвозу. І треба розуміти, якби ці регіони Росії опинилися в такій непевній зоні, фактично розірвалися б оперативні ланцюги постачання всього необхідного для ведення боротьби. Тоді б, тоді б ми могли сказати, що ми могли б використати цю ситуацію на свою користь, плюс паралельно запустивши інформаційно-психологічну операцію, яка б мала на меті просто подавлення морально-психологічного стану противника. Але, на жаль, воно так швидко закінчилося, що ну просто не було можливості зреагувати на це.
Як гадаєте, хтось на Росії може зараз повторити ось такий е, похід Пригожина?
Ні, це виключено. Давайте будемо говорити так. Пригожина розкручували протягом кількох років, довгий час.
Довгий час.
Жодна з компаній, яка зараз існує на Росії, їх там більше двох десятків, ну вона не має навіть і десятої долі такої медійності, як мала Ч В К «Вагнер». Навіть всередині Ч В К «Вагнер» існує ще одна компанія, підрозділ такий, який називається «Ліга». Про нього знають ну, дуже небагато людей, тому що ну, це ті люди, які не вважають за доцільно бути медійними персонами. Це дійсно професійні вбивці, терористи високого гатунку, але про них мало хто знає. І так само «Газпром», або там ветерани, або там ще якісь назви. Вони ні, ні про що не говорять, тому що, ну, скажімо так, вони не набули тої долі інформаційності. Саме тому говорити про повторення щось такого на кшталт походу вагнерівців на сьогоднішній день не приходиться. Я категорично виключаю можливості, можливість того, що російська армія там спроможеться на якийсь там переворот, того, що це, тому що це ніколи не було. Цього ніколи не було в російській армії. Це, треба розуміти, це армія рабів від солдата до генерала. Просто, знаєте, скажімо так, ошейники цих рабів різного кольору. Від е, якогось брезентового до, можливо, золотого, але вони менше з тим залишаються ошейниками. Тому е, жодним чином, внаслідок останніх ста років, внаслідок абсолютно від'ємної селекції в Збройних силах Російської Федерації, ми навіть не можемо собі уявити ситуацію, коли армія повстане. Повстане проти кого? Проти того, хто її годує? Ніколи в житті. Тому ми виключаємо такі події, встряска була. Це, звісно, звісно, знаєте, додало такої невеличкої, дуже малої тріщинки в підвалини самого існування кремлівського режиму сьогоднішнього, але говорити про те, що це якось там відобразиться на ситуації, я б не, не став.
Слухайте, ну подейкують, що взагалі вже Пригожина, напевно, і в живих немає. Зараз також так, така інформація гуляє інтернетом.
Ну, це логічно, хоча я спостерігаю уважно за Білоруссю, і я бачив, що, ну, як мінімум, пишуть білоруський Гаюн, чотирнадцять годин п'ятдесят дев'ять хвилин літаки Пригожина перебували в Мінську, Лукашенко виїжджав там на свою резиденцію на Мінському морі для того, щоб, можливо, зустрітися з Пригожином. Як ситуація буде розвиватися, побачимо. Знов-таки, давайте будемо пам'ятати про те, що Пригожин створив систему, яка дозволяла заробляти досить непогані гроші для путінського режиму. Ну і, скажімо так, непорозуміння можливі, можливо, вони знайшли згоди, можливо, Пригожин відкупився якимись своїми грошима, своїми статками? І, можливо, знов-таки, це припущення, тому що туману дуже багато, йому дадуть можливість а, заробляти гроші і передавати ті гроші і далі наверх путінському режиму в тій самій Африці, в тій самій Азії, тому що там структура Вагнера продовжує оперувати на повну потужність.
А стосовно Білорусі, зараз також є побоювання певні, що Вагнер, Вагнера можуть піти в наступ на Україну з боку Білорусі. Що можете сказати?
Ви знаєте, ви знаєте, тут ще більше туману, але я вас можу категорично заспокоїти, що Вагнера не підуть з Білорусі на територію України, тому що, ну, по-перше, їх дуже мало. вісім-десять тисяч вагнерівців, які потенційно можуть опинитися на території Білорусі, вони не становлять тої сили, яка може загрожувати нам. Це по-перше. По-друге, ну давайте будемо говорити так. Вже зараз передається все важке озброєння, яке було у вагнерівців російській армії. Чому? Та тому, що це і було озброєння російської армії. По суті своїй, вагнерівці – це легка піхота, яка виконає, виконує військово-поліцейські функції. Ну і кидати легку піхоту проти підготовлених позицій на абсолютно чітко визначених напрямках проти України, ну це безглуздя. Ну вони можуть дійти, наприклад, до прикордонної застави, можуть там зайти певною мірою на територію України для того, щоб сконцентруватися в одному місці і бути знищеними.
А стосовно, ось ви кажете про оснащення, а стосовно оснащення окупантів, як воно зараз змінилося за останній час?
Ви знаєте, якщо ми говоримо про оснащення окупантів загалом, то треба розуміти дві речі. По-перше, вони вивчили уроки, які вони отримали протягом останніх п'ятнадцяти місяців бойових дій. Вони зараз серйозно посилюють таку компоненту, як безпілотні літальні апарати. Це становить дуже серйозну проблему, і ми бачимо, що кожний день наш, наш Генеральний штаб повідомляє про збиття безпілотних літальних апаратів, скажімо так, на оперативно-стратегічному рівні. А за деякими даними, втрати об, обох сторін в місяць в безпілотних літальних апаратах становлять до десяти тисяч штук. Тобто можете собі уявити, наскільки потужною зброєю стала, стали ці дрони на лінії фронту на сьогоднішній день. Противник використовує всі доступні можливості ціленаведення і цілевказання з використанням свого космічного угрупування. І саме тому ми бачимо, що найбільш ефективними методами збиття ракет є вже дії об'єктових систем протиповітряної оборони. Тому що противник вчиться, вчиться дуже добре обходити ці системи.
Противник використовує засоби радіоелектронної розвідки і радіоелектронної боротьби проти нас, і досить потужно, і вони мають на цьому так само певні успіхи. Що стосується артилерії, ну, слід розуміти, що Росія все ж таки використовує артилерію радянських зразків, і вимагати від неї що чогось більшого, ну, навряд чи можна. Але кількісно вони поки що нас переважають. І, до речі, це дуже важливий фактор, на який я хотів би звернути увагу. Прочитайте зведення нашого Генерального штабу, і ви побачите, що протягом останніх двох тижнів кількість знищених систем артилерії збільшується. Ми маємо щодня від, ну, як мінімум п'ятнадцяти до тридцяти, колись навіть було п'ятдесят один, цифра п'ятдесят один прозвучала щодо знищених артилерійських систем. І це, це дуже важливий фактор для нас, тому що ми таким чином намагаємося нівелювати цю перевагу російської армії в артилерії, тому що, ну, вона досить сильно дошкуляє. Знов таки, не забуваємо, що вісімдесят, біля вісімдесяти відсотків завдань бойового ураження здійснюється саме артилерією. Тому противник продовжує вести вогонь, ми намагаємо, ми продовжуємо його знищити, як безпосередньо, знищувати як безпосередньо системи артилерійські, так і логістику, наносячи удари по базам і складам не тільки на лінії фронту або поблизу неї в тактичній зоні, а так само і в оперативній зоні противника.
Так і ворогів. Ось хотілося, до речі, спитати, наскільки змінилася ще й логістика орків за цей час. Тому що дійсно З С У наносять постійно удари то по складам, то по особовому складу.
Ну, ви знаєте, так, абсолютно, но треба розуміти, що противник зробив все можливе, щоб накопити, накопичити максимальні ресурси. І давайте не забувати, що Крим протягом дев'яти років він фактично перетворився на єдину велику військову базу, базу збереження озброєння, боєприпасів. І саме тому наші основні зусилля зараз, ну, можна так сказати, зосереджені на Кримі, на, на Кримському півострові і на підходах до нього. Йдеться і про Чонгарський міст, йдеться про удари по противнику е, на території, власне, Криму, і підрив залізниці, і так далі, і тому подібне. Ми намагаємося руйнувати його логістику, мінімізуючи можливості щодо безперебійного постачання його військ. Такі ж самі удари наносяться і по Бердянську, і район Мелітополя. Під ударами знаходяться і східні ділянки фронту, і ми пам'ятаємо і про удари в Донецьку, і в Луганську, і так далі, і тому подібне. Ми намагаємося мінімізувати можливості противника. Звісно, знищити всю логістику досить складно, але зробити її дуже складною ми можемо, і ми це вдало робимо на сьогоднішній день, тому що внаслідок пошкодження Чонгарського мосту, попри такі браві, бравурні заяви росіян та колаборантів, все ж таки слід розуміти, що їхня логістика трошки просіла, А, тому що через цей коридор проходило до сімдесяти відсотків вантажів в обидві сторони, як на фронт, так і з фронту. Тому це досить серйозна перемога України. Ну і, власне, ми бачимо, що росіяни миттєво навели понтонну переправу для того, щоб забезпечити хоча б якесь постачання. І це вже є свідченням того, наскільки вдалою була ця операція. Я маю на увазі, що я маю на надію, що ця перфорація Чонгарського мосту буде продовжуватися, і ми таким чином будемо ускладнювати і подальшому. А що стосується інтенсивності, власне, бойових дій по знищенню об'єктів логістики противника, ну, ми бачимо, що наша авіація, попри її, ну, відносно малу чисельність, продовжує наносити удари до десятка ударів в день, плюс артилерія, ракетні війська, вони продовжують нищити противника. Тобто йде така, знаєте, досить монотонна, я розумію, вона невидима, але надзвичайно важлива робота по знищенню саме логістичних спроможностей противника, тому що ми, ну, давайте будемо відверті, навряд чи зможемо досягнути паритету у кількості артилерії, у кількості танків. Противник має на, на лінії, ну, в районі ведення, в районах ведення бойових дій до двох тисяч танків. Тому е, треба боротися з не з причиною, не з наслідками, а з причиною. Знищивши боєприпаси, знищивши бази пального, ну, ми фактично знерухомлюємо противника і позбавляємо можливості ведення бойових дій. Таким чином, ті, ця потужна кількість артилерії або танків, воно перетворюється на нерухомий залізний брухт, що ми, власне, і робимо зараз.
Ну, ми так давно кажемо з вами про те, що орки дійсно дуже сильно окопалися, наприклад, у Запорізькій області. І ось таке питання тоді виникає. Чи може ось така потужна оборона окупантів якось стримати або бути чинником затримання нашого контрнаступу?
Ну, власне, вона і є чинником, власне, і ведення наступальних операцій. Є, розумієте, є різні темпи проведення наступальних операцій. Якщо ми говоримо про наступ на противника, який не підготовлений, то це є один темп проведення наступальної операції. А якщо ми говоримо про нас, наступи на противника, який підготувався до оборони і веде, ну, розумну оборону, про що треба говорити, то це зовсім інші темпи, і вони потребують значно більших зусиль. А з урахуванням того, що ми діємо не по класичній схемі наступальних операцій, ми не маємо триразової переваги в живій силі, ми не маємо переваги у повітрі. Відповідно, це є так само фактором того і чинником того, що наше просування не є таким швидким. Ми здійснюємо просування, і каже Бен Волес, ми вже звільнили території більше, ніж противник захопив протягом зими. Але, скажімо так, для мене, як для військового, це не є показником. Для мене показником є знищення військового потенціалу противника знищення його бойових підрозділів. Визволення території – це вже другорядне. Тому зараз ми і працюємо над тим, щоб нанести максимальне ураження бойового потенціалу, бойовому потенціалу противника, ну і після цього вже просуватися для звільнення наших територій.
Зараз кажуть про те, що чотири напрямки для контрнаступу України відкрилося. Напевно, і багато ваших колег кажуть про те, що а, такий найлегший зараз Херсонський напрямок, власне, через затоплення ГЕС. Наскільки ви з цим погоджуєтесь?
Ну, я з цим не можу погодитися. Я з цим не можу погодитися, тому що Дніпро як водна перешкода становить дуже серйозну проблему для переміщення військ. Як би там не було, Дніпро в районі Херсонської області все ж таки залишається по ширині, якщо я не помиляюся, два кілометри. Два кілометри – це серйозна перепона навіть для ведення якихось понтонних переправ, тому що, на жаль, Антонівський міст, залізничний міст ми використовувати не можемо, і цього було б недостатньо, власне. Проводити масовані десантні операції на цьому напрямку, ну, Україна просто не може в силу того, що ми не маємо таких ресурсів. Тому розглядати такий напрямок, який є бажаним, будемо відверті, бажаним, ну, хотілося би, але залишаючись, як нас вчив мій генерал, матеріалістами, ми маємо усвідомлювати складність цієї проблеми і всі ризики, пов'язані з цим. Тобто висадити підрозділ можна, а от як цей підрозділ потім забезпечити, як розвивати наступ з цього плацдарму. Тому ми говоримо про такі турбуючі дії на цьому напрямку. Звісно, хотілося б, щоб ми там атакували, тому що це найближча дорога в Крим, яка б нам дозволила, власне, вже перерізати комунікації і виконати завдання цієї наступальної операції, яку ми проведемо, проводимо. Але ситуація, вона все ж таки трошки інша, і попри те, що є певні дані про переміщення наших окремих підрозділів на лівий берег, йдеться радше про те, що ми намагаємося силами певних підрозділів певної класифікації, зокрема там сил спеціальних операцій, розвідувальні підрозділи, відтіснити противника від берегової лінії. І це важливо для нас. Чому? Тому що противник, як це не дивно, я розумію, що ми говоримо такі досить дивні речі, але з військової точки зору змив і зруйнував сам свою передню лінію оборони, що дозволяє нам вклинюватися в його бойові порядки, не даючи йому можливості відновити ці лінії, ці оборонні споруди і просуватися далі. Такі вклинення є дуже серйозною проблемою для противника, і саме тому вони так намагаються відчайдушно витіснити наші підрозділи з лівого берега. Як це буде в подальшому розвиватися, час покаже, але говорити про те, що Херсонський напрямок такий є надзвичайно важливим і якийсь новий, я б постерігся поки що.
Слухайте, ну зараз також часто кажуть про те, що зараз війна може перетекти знову у формат АТО і, можливо, певне замороження.
Чи буде це, чи не буде, як ви вважаєте?
Ну, ви знаєте, давайте будемо відверті. Людська натура, людське тіло, воно просто фізично не може витримувати такі бойові навантаження протягом досить тривалого часу. Ми і так вже ведемо інтенсивні бойові дії понад п'ятнадцять місяців. І, безперечно, є така певна втома. А чи може воно перетікти в режим АТО? За цих умов навряд чи, хоча ми маємо бути до цього готові. Чому? Тому що жодна із сторін поки що не виснажена настільки, щоб думати про якесь перемир'я, про перегрупування або підготовку до інших дій. Росія, як ми вже з вами говорили, намагається атакувати нас на певних напрямках, ми намагаємося атакувати на, на, на інших напрямках. І тому поки що динаміка зберігається досить високою. Виключити вірогідність того, що вона перейде в такий формат АТО, ми не можемо, тому що ми розуміємо, з ким і з чим ми маємо справу. І ми усвідомлюємо ту ситуацію, в якій опинилася Україна. І я скажу так, що за ці п'ятнадцять місяців ми зробили неможливе. Ми вистояли, ми витримали, навіть перейшли в контратаки, в контрнаступи. Тому і так гріх, як то кажуть, корити долю, що нам чогось там не вдається. Звісно, хотілося б визволити наші землі дуже швидко, але ми вже з вами говорили, наскільки потужна оборона створена на південному напрямку противником, який чітко усвідомлює всі наслідки того, якщо він втратить цей південний напрямок. Тобто це однозначно і втрата Криму, і це буде серйозна, дуже серйозна стратегічна перемога України, яка дозволить нам говорити просто про завершення війни як такої. Тому противник, намагаючись тримати ті позиції, буде робити все можливе. На жаль, в нього ще є такі певні ресурси, щоб це все можливе робити. Ну і ми тільки з вами спостерігаємо за тим і допомагаємо нашим хлопцям, за, за тим, як розвиваються бойові дії, і допомагаємо нашим хлопцям, чим можемо.
Сьогодні Україна відзначає День Конституції. Як ви і казали, ніч була у нашій державі неспокійна. Чи слід чекати сьогодні ще масованих ворожих атак протягом дня, можливо, протягом ночі? Тому що росіяни дійсно вони так не люблять наші свята.
Ну, вони не люблять, і так вони є такими, знаєте, прихильниками якихось знаменних дат, тобто вони можуть прив'язувати ці дати, вірніше свої удари під ці дати. Виключити таку можливість ми не можемо, хоча поки що ми не спостерігаємо такої значної концентрації сил та засобів противника, яка б дозволила нам говорити про те, що ці бойові дії відбудуться вже невдовзі, там, і, вірніше, удари будуть нанесені невдовзі, але ми маємо бути постійно готовими до цього. Звісно, противник в силу своєї тактики і стратегії, він використовує більше тактику нічних ударів, намагаючись знизити ефективність, ну, скажімо так, візуальних систем протиповітряної оборони, тобто боротьби з дронами.
Але не виключені атаки протягом дня, тому для наших шановних слухачів перехід в укриття завжди є важливим, особливо зараз. Знаєте, як це дивно не звучить, після підвищення ефективності систем протиповітряної оборони загроза для мирних жителів не зникла. Чому? Тому що так, ми збиваємо більше ракет, але уламки цих ракет, власне, роблять дуже велику шкоду, і достатньо подивитися, як це відбувається в Києві у нас, що саме уламками ракет були зруйновані будинки, саме внаслідок падіння уламків ракет та дронів були вбиті люди або поранені люди. Тому, знаєте, ефективність системи протиповітряної оборони не означає, що ми маємо нехтувати правилами особистої безпеки. Тому ми маємо бути пильними, ми маємо бути уважними завжди. І переможемо.
І сподіватися на краще, як завжди. Я вам дуже дякую за нашу розмову.